Не дуже вдалі спроби проявити себе у боксі та плаванні та стрімке кар'єрне зростання у кульовій стрільбі. З дві тисячі четвертого цей вид спорту став для Дениса Кушнірова сенсом життя. За півтора роки стрілець отримав звання кандидата, ще за стільки ж майстра, а у дві тисячі восьмому році став майстром спорту України міжнародного класу. Престижні змагання та успіхи в них дозволили криворіжцю закріпитися в національній збірній країни.
Сама найперша така дуже велика нагорода — це в дві тисячі восьмому році, це я ще в школі був, чемпіонат Європи. Ми командою, трійкою виграли, перші стали. А потім в дві тисячі десятому году я виграв чемпіонат Європи особисто і командно ми виграли. Також в дві тисячі десятому году були юнацькі Олімпійські ігри, я виграв їх також. Далі дванадцятий рік, Кубок світу, третє місце, ну а потім трошки <laughs> все почало не завдаватися. Ну, були там медалі, але командні, особистих на таких змаганнях, як Європа, світ, не було. Ось моя остання світова медаль це була в минулому році на чемпіонаті світу в Єгипті. Я другий був, ну, в команді також.
Отриманим навичкам та спортивним званням криворіжець завдячує першому тренеру Геннадію Чапалі. Він же познайомив спортсмена зі стрільбою з пневматичного та швидкострільного пістолета на дистанції двадцять п'ять метрів. Нині Rapid Fire Pistol – коронна дисципліна, в якій виступає Денис Кушніров.
десять, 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 п'ятдесят.
Підготовка до олімпійського циклу розпочалась для Дениса торік, а вже у дві тисячі двадцять третьому стрілець був успішним на Кубку світу в Перу та Європейських іграх. Відтак спортсмен отримав путівку на участь у чемпіонаті світу. Його приймало Баку. На цих змаганнях Денис Кушніров виборов шосте місце. Цього вистачило для того, аби завоювати ліцензію на участь у тридцять третіх літніх Олімпійських іграх.
Це одні з найважчих моїх змагань, тому що я захворів. Так склалося, і в мене був настільки забитий ніс, що я не міг дихати. І якраз максимум пік болячки припав на, іменно на старт. І я не перед, перед, там у нас справа ділиться на дві половинки, стріляємо в два дні. Перед першою половинкою я не поспав тільки чотири години, було важко. А перед другою ще важче, тільки півтори, і там, там вже треба було боротися, я боровся, витягував себе на максимум, все, що тільки можна було. І давно я так не працював, ну, але загалом все склалося.
Підготовка до олімпійського року – надважливий етап у спортивній кар'єрі, ділиться Денис Кушніров. У вересні на нашого земляка чекає чемпіонат та Кубок України. Далі нетривала відпустка і знову пістолет та мішень. А ще відповідальні міжнародні змагання. Денис Кушніров представлятиме місто і країну вже вдруге на Олімпійських іграх. У дві тисячі дванадцятого він брав участь в Олімпіаді у Лондоні. Наступного року на майстра спорту міжнародного класу чекає вояж до Парижу. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.